Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Заїхав до нас ось такий черговий автомобіль. Це Volkswagen Tiguan, друзі. Значить, Tiguan в хорошій прикольній комплектації, пригнаний з Європи, а саме Швеції. Чисто 2017 року випуску у вас, друзі, по техпаспорту буде чистий 17 рік, з 2-літровим дизельним двигуном, як завжди, потужністю 140 кВт, 190 кінських сил, на повному приводі, друзі, з автоматичною коробкою передач DQ500, 7-ступка, мокра, надійна, класна коробка, друзі. І що саме головне, друзі, з оригінальним пробігом 177 тисяч. Це у нас є оригінальний пробіг, який у нас підтверджується офіційним дилером, що ця автівка заїжджала, по регламенту все чітко, гарно, класно обслуговувалось. Так що, друзі, ніяких абсолютно зараз нюансів з даним автомобілем у нас немає. Все є добре, гарно, класно. От по самому, друзі, автомобілю. Ця автівка повністю є вся ціла, без ніяких моментів, без ДТП, без пошкоджень, без потертості, друзі. Зараз, як завжди, вам перевірю лакофарбове покриття приладом. От, і пробіжимося по загальному вигляду, по зовнішньому та внутрішньому, та покажу вам комплектацію, чому цей автомобіль є трішечки кращим, трішечки особливішим від інших автомобілів, які є на ринку. Отже, друзі, погнали. По зовнішньому вигляду показую вам по передній частині. По передній частині, як завжди є на всіх автомобілях, мінімальні сліди експлуатації у вигляді сколиків, дрібних сколиків. Тут є присутні ці дрібні сколики. Вони є не критичні, їх є небагато, друзі, але вони є. Тобто сліди експлуатації у вигляді дрібних сколиків тут є присутні. Так що, друзі, таке. Далі, по передній частині показав, по решту автомобілю, друзі, ось по лівій стороні ви бачите, що все є в нормі, гарно, чітко, класно, без ніяких притертостей, вм'ятин там чи якихось подряпин по лакофарбовому покриттю. Тут все є добре, нічого абсолютно такого немає. По бамперах, бампери також не фарбувалися, вони на місці, всі в зазорах заводських. Друзі, позаду, по автомобілю, по задній кришці багажника все норм. Думав, що тут якісь є пошкодження, але, друзі, це все норм. От, це якась грязь була. І по правій стороні абсолютно аналогічна ситуація. Все добре, гарно, без ніяких, як то кажуть, моментів по лакофарбовому покриттю. Так, друзі, позовні вам пробігся, зразу беру прилад, вам показую приладом замір лакофарбового покриття, щоб ви бачили і розуміли, що з ним є все добре. Так, запускаємо. Отже, по лівій стороні у нас. Біжимо по лівій стороні, друзі, переднє ліве крило є 136, 106, передня ліва дверка 124, задня у нас дверка 119, заднє крило, друзі, у нас 117, ще раз 100, крило 115, задня кришка багажника, друзі, 117, ще раз 136, заднє праве крило, друзі, 105, задня права дверка у нас 105, 120, 122, 124, 125, переднє праве крило на 100, 138 і капот у нас 116, 124 і у нас криша 115. Отже, ви бачите, друзі, що повністю автомобіль є в оригінальному окрасі, ніякі елементи не фарбувались, не знімались, не перефарбовувалися. Все є гарно по заводу, друзі. Отже, по зовнішньому вигляду вам показав, по лакофарбовому покриттю вам показав. Диски, друзі, оригінальні 18 розміру стоять на автомобілі, резина 235-55 літна. Літня гума тут встановлена, ось бачите, в якому стані ще протектор в доволі хорошому, що з передній, що задні диски, задня гума реально в хорошому протекторі. От, що ще, друзі? Що ще трішки маємо, бачите, з слідів експлуатації по задніх фонарях ось такий є неякісний пластик у Tiguan і задні стопи трішечки вони пішли тріщини такі, але, друзі, це у всіх таких автомобілях така зараз є, як то кажуть, хвороба. От, що неякісний пластик дають, але тут воно є. От, друзі, що ще? Більше я нічого абсолютно не бачу по зовнішньому вигляду, ніяких критичних моментів. Тобто, абсолютно є хороший, класний автомобіль, відповідає своєму пробігу 177 тисяч. Далі, друзі, біжимо по комплектації. По комплектації, друзі, бачите, оптика. Оптика в нас максимальна, фуледовська, вона адаптивна, вирізає автомобіль з потоку. Є класна, хороша дуже оптика, колір прикольний графітовий ось такий. Як на мене, один з найкращих тих кольорів, який пасує даному автомобілю, даній марці, даному бренду. Так, є, друзі. Топ, не сідаємо, а встаємо. Встаємо, показуємо вам сидіння. Сидіння в нас ергокомфортні, з ярко вираженими боковими підтримками під ноги і під спинку, з функцією масажу і підтримкою для колін. Сидіння у нас з шкірою, сидіння, вірніше, друзі, у нас шкіра Алькантара та з текстилем. Так, є, по сидінням пробігся, розказав. І, до речі, сидіння що переднього пасажира, що переднього водія, вони однакові, два однакових класних сидіння. Бо є часом ставлять одне таке, одне таке сидіння. Тут все добре, тут два однакових сидіння. Далі, друзі, біжимо. По автомобілю два ключа в комплекті та оригінальний пульт на Webasto. Так, цей автомобіль має, друзі, оригінальне мокре Webasto. Робимо запуск, запускаємо автомобіль, запустили, все працює чітко, гарно, коректно, без абсолютно ніяких моментів. Далі, друзі, маємо перед вами в комплектації цифрова панелька приладів. Зразу є на кермі адаптивний круїз-контроль, друзі. По кермі ніяких нюансів немає, ні підтертостей, нічого, все добре, гарно. Ось беремо рукою, проводимо, це все відчуваємо. Потім по асистентах. Асистентах у нас є Lane Assist та Front Assist є в асистентах. Підігрів та складання електродзеркал ось цих у нас також, друзі, є. Потім кнопочка старт-стоп, кнопка самопарковки є, автомобіль сам паркується. Парктроники 360 та камера заднього виду є. Коліщатко для зміни руху режиму їзди, також вибираємо ось тут собі режим їзди, також, друзі, є.
Потім магнітолка Discovery, кондиціювання, трьохзонний клімат-контроль, друзі, з очищувачем повітрям, з підігрівом сидінь, підігрівом керма та ось функція Webasto, ви можете собі запрограмувати Webasto на конкретний час, конкретний день. Ви приходите, сідаєте в чисто теплий взимку автомобіль. Дуже класна штука. Українська мова, Android Auto, Apple CarPlay також є, вони все працює, все розблоковано, друзі. От, і що саме особливе в цьому автомобілі, друзі, є. Зараз я вам покажу. От, виходимо з автомобіля, і особливістю, друзі, даної автівки в нас є скляний панорамний дах з люком, який відкривається. Прикольна, класна опція. Дуже багато хто людей шукає саме панораму хоче. І, друзі, в цьому автомобілі вона в нас буде. Плюс, друзі, до того всього маємо підігрів заднього ряду. Також є підігрів заднього ряду. От, і ми маємо ще підсвіточку Ambience, ось тут в картах, що позаду, що спереду є підсвітка Ambience, яка класно вечором гарно світиться. Дуже класна, типу, опція додаткова от в цьому автомобілі. І що, друзі, ще є плюс до цих всіх опцій. У нас є електрокришка багажника, друзі. Теж хороша класна штука. Поличка є, додатковий комплект коврів, електрофаркоп, друзі, також є в даного автомобіля. Так що, як на мене, комплектація реально є суперова, колір класний. І більше того всього, друзі, буде дуже хороша класна ціна на дану автівку. Отже, друзі, по комплектації пробіглися, по зовні показав вам. Зараз швиденько вам покажу, в якому стані в нас є всередині даний автомобіль по пластику і в загальний вигляд. І, як завжди, по ціні вам розкажу, що він буде в нас вартувати на віддачу. Отже, друзі, до карти водія питань взагалі ніяких нема, ви бачите. Пороги, гляньте, в якому стані пороги. Реально, якби я не знав, що тут в цьому автомобілі, заглушимо, щоб даром не це. Якби я не знав, що в цьому автомобілі, друзі, 177 тисяч, реально можна було б давати, що в даній автівці реально пробігу соточка і не більше. Реально, того, що по кермі, по пластику, по сидіннях, друзі, по підлокітнику, по КППшиці, ну по всьому тут видно, що автомобіль є класно збережений, мабуть, був хороший попередній власник і він дивився дуже гарно за даним автомобілем. Так що, друзі, реально, хто хоче класний, хороший автомобіль на хорошій комплектації, будь ласка, як завжди, ви знаєте, що робити, залітайте до нас, дзвоніть, пишіть, на всі ваші відповіді дамо. На всі ваші, вірніше, питання дамо наші відповіді. От, друзі, максимум інформації про цей автомобіль ми зможемо вам надати, друзі. От, так що, я ж кажу, треба історія від дилера, будь ласка, надамо історію від офіційного дилера по історії обслуговування даного автомобіля, друзі. Треба якісь додаткові перевірки, станції, діагностики, будь ласка, заїжджаємо, поїдемо, покажемо, розкажемо, незалежні експерти перевірять вам. Тобто ви впевнитеся і переконаєтеся, що даний автомобіль реально відповідає дійсності, то, що я вам говорю.
Коврики є, це є, жилетка є, клей є, друзі. Так що весь комплект повний є, який мав би йти по заводу в даного автомобіля. Ну і з цієї сторони, якщо брати по внутрішньому стану, ситуація аналогічна. Що ж тут, друзі, бачите, по порожках все гарно, чітко, по сидіннях. Ну, блін, не знаю. Реально класний, дуже класний вигляд. Дуже рідко заїжджають з такими пробігами в такому стані ці такі автомобілі. Тому що все залежить від власника. Ось тут трошки по передній правий, передній пасажир, коротше, ось такий поріг у нього трошки є, ось бачите, такі от моменти по експлуатації, але, друзі, і ось тут по порожку трошки, бачите, видно є, що підтертий. Тобто хтось ноги не піднімав, був трошки неакуратним. Але то все є відносно, того що це не розкіш, це засіб користування з точки А в точку Б. Так що, друзі, то все норма. Головне, що автомобіль технічно справний, від'їде, він не був не битий, нічого з ним не було. Так що, друзі, ось таку автівку ми маємо для вас. І що тепер саме головне? Саме головне — то ціна питання. Друзі, ціна питання на даний автомобіль у нас буде вартувати 27 500 доларів на віддачу. Так що, будь ласка, друзі, хто розраховує на такий бюджет, як завжди, залітаємо до нас на стояночку, подивитеся, покатайтесь, тест-драйв, ми вам покажемо, розкажемо, надамо інформацію, в якому стані купували, любі перевірки, діагностики. Тобто, друзі, запакуємо вас інформацію так, що я думаю, вам цей автомобіль точно сподобається. Так що, друзі, всім вам буде гарного дня, на зв'язочку, дзвоніть, пишіть. Пока-пока.